Доброго раночку всім, Божих благословінь вам, Божого захисту кожному з вас. Рада вітати вас в цьому новому дні. І сьогодні ми з вами приготуємо теж одну із таких справжніх українських е, страв, випічок, якими балували нас наші мами і бабусі. Чому я вирішила знову показати вам такий один з таких рецептів, тому що дуже багато коментарів я показувала декілька варіантів. У мене є, як пекти коржі, паляниці. Дуже багато коментарів, дуже багато нагадали бабу, бабусю, маму. Це дуже цінно, дуже дорого для мене. І от я згадала і свою маму, і свою бабусю, тому сьогодні приготуємо. І хочу вам сказати, що в кожному регіоні називається по-різному, тому сперечатися з цього приводу не треба. У нас, наприклад, паляниця – це зовсім інше. Паляниця – це така кругла здорова хлібина, яка випікалася просто на листях навіть капусти або на якомусь листі випікалася здорова така кругла. Така хлібина називалася паляниця. Потім коржі – це на кислому молоці, ну на кефірі тепер раніше на кислому молоці або на сироватці були коржі. А саме сьогодні я вам покажу саме перепічки. Вони випікалися в печі, коржі зверху на плиті, а перепічки випікалися у печі. І випікалися вони вже тоді, коли хліб вже був спечений, але піч була ще гаряча, і саме тоді випікалися перепічки. У нас випікала мама їх тільки тоді, коли в нас не було печі, була в сусідки піч. І сусідка випікала хліб. І коли вже вона готувала хліб пекти, вона казала там мамі моїй: Марія, готуй свої перепічки. То ми вже такі щасливі були в очікуванні цих перепічок. Для нас це була найсмачніша смакота. Потім я вам покажу ще, як можна їх в кінцевому результаті розрізнити одні ті самі. От, і отак готували. То мама готувала тісто, а потім сусідка хліб витягувала вже свій, і мама ставила перепічки. Тобто перепічки на дрожжевому тісті, вони замішуються ріденько, не густо, не, не туге, щоб тісто було. І це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Це такий, як з одного виду, як то фокаччо чи бокаччо, як називається, італійське. Потім такий хліб, забула, як називається, грузинський. Ну, з тієї ж серії. А наші це самі справжні перепічки. Тож готуємо. Що для цього потрібно? Потрібно Чайна ложка дріжджів, така, ну, з гірочкою, не, не з великою. Чайна ложечка без гірки солі, дві чайні ложки цукру. Тут вже дивіться, як ви любите більше солодше, можна з гіркою, можна без гірки. Обов'язково додайте п'ять столових ложок олії. Це не забагато, не бійтеся. Потрібно буде триста мілілітрів, трішечки більше склянки теплої водички і пів кілограма просіяного борошна. Це чотири звичайні стандартні склянки без гірки. Перш за все, що ми робимо, це виливаємо у мисочку теплу воду, додаємо, вода повинна бути не гаряча. Додаємо сіль і цу-, додаємо і дріжджі і цукор. Не додаємо поки солі. Ось так. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб вони, наче як фейерверки, тако постріляли. Так буль-буль-буль, от вони як тепла водичка, вони і гарні дрожжі, вони мигом просто такі викидають такі бульбашки. І нам потрібно буде наверх. У мене є такий сушений кріп трішечки. Ось така гірка перчинка. Я взяла три зубчики чесничку і звичайнісінька олія. Е, можна зробити такий з італійським трішечки акцентом, якщо вам хочеться з таким, то можна оливкову олію і ці італійські трави. Ну, я все-таки буду готувати українські, то буде у нас по-українському. Ось так, почали вони бродити дріжджі, хвилиночку, і будемо далі робити. Я розповідаю все детально, хто поспішає, проходьте повз, тому що моє завдання навчити тих, хто не вміє. Як тільки ви побачили, що дріжджі працюють, почали вони випускати бульки, все нам більше не треба. І для того, щоб зовсім було як у мами, то я взяла мамину сковорідку, це її сковорідка, вона випікала на ній. Це гарна така товсто, товстостінна, гарна сковорідка. І це якраз на цей діаметр я готую. Діаметр тут сорок сантиметрів. Так, досипаємо тепер сюди сіль, заливаємо сюди олійку, все гарно змішуємо. От, і додаємо поступово борошно. Нам замісити тісто потрібно, щоб воно було не туге, а рідке. Таке не геть, щоб розтікалося, але щоб воно бралося до рук, тому що це саме, саме чим відрізняється звичайний хліб від перепічки. Борошна може бути більше, менше, тому що і вологість різна.
Вони, воно повинно бути зовсім м'якесеньке. <clears throat> Зараз я вам покажу, яке воно. Воно береться до рук. Отаке воно, воно нам і потрібне. Ось дивіться, бачите, воно береться до рук. Ось таке. Отак воно нам і потрібне. Можна змастити олійкою мисочку, чи де ви там будете тримати, щоб воно не при-, щоб краще потім воно відійшло. Ось так. Придаємо йому таку гарненьку формочку. От. Оце у нас тут тістечко буде рівно на оце таку сковорідку, як я вам показала. Ось так. Тепер я накриваю просто отак. Хто харчовою плівкою, хто, а я просто надягаю пакет отакий, новенький, чистенький, і залишаю біля плити. В тепленькому місці. Залишаю, не скажу на скільки годин, тому що і борошно різне, і дріжджі можуть бути різні. Подивитеся, як підійде в два-два з половиною рази, ото тоді й готуйте. Так, борошна в мене сто грамів залишилось. Е, я вам сказала пів кілограма, пішло чотириста грамів. Ще як будемо вимішувати, трішечки піде. Е, я вам потім точні грами я напишу. Ось так, ждемо, поки підніметься тісто. Тістечко підійшло. Дивіться, скільки його стало, воно піднялося в два з половиною рази, так як я вам казала. І ось воно таке, бачите, воно геть живеньке. Ось так, таке воно нам потрібне. Тепер, поки я буду виробляти його, я вам хочу розповісти, чому вони називаються перепічками. Чому саме, що, що за слово перепічки? Це означає, що якщо в печі випікали і вже все перепекли, а піч ще гаряча, ставили туди оці коржі, такі дрожжеві коржі, і потім їх напис-, називали перепічками. Тобто в кінці всього все перепекли і в самому кінці поставили випікати цю смакоту. Тому називається перепічками. Я підсипаю це борошно, що у нас залишилось, але я вимішувати його отут сильно не буду. Дивіться, яке воно живеньке, гляньте. Дивіться. Оце так, так нам потрібно. І ось тепер я завжди вам показую, як я беру такий шпадельок і просто його отак.
Не руками. Нам не треба його забивати борошном. І ще вам хочу сказати, що чим більше ви додаєте борошна до дрожжевого тіста, тим важче дріжджам його підняти. Тобто вимішуйте і ставте на підйом, щоб воно було живеньке отаке, а потім краще домісити, якщо вам треба, щоб воно було зовсім домішане. Мені оце все, бачите, воно вже не липне. Я його руками зовсім не вимішувала. Ось, а тепер просто отак гарно розтягую. Можна руки додати олійки, можна борошна, хто як хоче. Я буду змащувати олійкою. Ось так. І трішечки так його конвертиком складу. Ось так. Придаємо йому кругленьку форму. Ось так. І тепер ставимо сковорідку, змащуємо її олійкою. Гарно так. І боки височенько. Якщо ви використовуєте пергаментну бумагу, то краще її отак, я завжди показую, скомкати її і потім змастити. Тоді те, що ви випікаєте, ніколи не пристане до бортів. У мене це така сковорідка, що до неї не пристає. І духовка вже розігрівається, тому що випікати ми будемо по, на, на такій високій температурі. Нам потрібно, щоб схватилося відразу і відразу почало пекти, пектись. Так, і тепер просто отак гарно розтягую. От воно, бачите, воно не липне, але воно от-от. Просто так гарненько розтягую. Ось так зробили і на декілька хвилиночок ще його залишаємо отак на столі. Можна його прикрити. Прикрити рушничком якимсь. От я прикрию ось так. На, і, ну, на декілька хвилиночок, там, на п'ять хвилиночок, щоб воно трішечки відпочило. Ось так поставили, відпочило тістечко наше перепічка. Це вже не тістечко, це вже перепічка. Тепер дивіться, в мене тут дві столові ложки олійки. Я додаю сюди столову ложку водички. І ось цією сумішю я її розмішую так. І змащую пальчики. І пальчиками отак ось роблю отакі ямки, отакі дирочки. Отак. Обов'язково олійка з водичкою.
Ось таке, бачите? Така ніби слідочки, ніби хто походив. І ще залишаємо на одну хвилиночку. Все, а самі будемо робити зверху поливку. Щоб зробити поливку, нам потрібна буде ступка. Оця олійка із водичкою. Потрібен буде сушений, у мене такий, бачите, висушений в сушарці зелений кріп. Можна додати свіжу. І перчик гіркий, і в мене три зубчика чесника. Чесничок роздавлюємо. Ось так. Не на чесночниці, не на давилки, ніякий прес, ніякий. Оце отак. Зовсім трішечки подрібнюємо. От, і додаємо в ступку. Так, я беру гіркий перчик, тому що Коляня любить гіркий перчик. Без насіння. Отак, я беру три отакі кружи, кружочки, невеличкі зовсім. І теж їх отак трішечки, зовсім, зовсім трішечки додаю. Додаю сюди дрібочку солі. От, і додаю сушену зелень. Ось так. Якщо хочете зробити з італійським акцентом, додайте замість наш, такої олії нашої, соняшникової, додайте оливкову олію і е, італійські трави. І все, ось так я перетираю. Дивіться, зелененьке, із чесничком, червоненький перчик. Ось тепер додаю сюди олійку з водичкою, це що в нас є. Ось так. І все, поливка наша готова. Якщо хочете, якщо хочете солоденька, щоб вона у вас була, випікається точно так само з такого ж тіста, а тільки потім цукор із водичкою або мед з водичкою. Розводите так само, та й буде поливка у вас солодка. Цукор із теплою водичкою, щоб розвести, і додати трішечки теж олійки. Або мед. Такий, щоб він був у вас теплий, ну, теплий, з водичкою, і теж трішечки олійки, щоб воно затрималось. І таке було блискуче. Поливочка гарна, готова. Тут у нас вже піднялося, тепленьке, дирочки вже майже всі закрилися. Зрівняли, ставимо в духовку. Я ставлю в духовку на середину.
Е, якщо у вас є верх і низ в вашій духовці, і ще й конвекція, то взагалі дуже добре. У мене в цій духовці немає такого, є тільки нижній нагрів, і при тому всьому, що вона не дуже нагрівається в мене. Тому я поставила її на середину і двадцять-двадцять п'ять хвилин, не більше. Якщо у вас висока температура двісті градусів, це взагалі дуже добре, двісті градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вона товстою не буде, тому що це не хліб, це перепічка. Поглядайте, щоб тільки підрумяниться. Оце підрумянилось і зразу витягуйте. Так, все готова наша перепічечка. Витягуємо. Готувалася вона півгодини. Це в мене так, тому що у мене духовка не прогрівається вище, ніж сто сімдесят градусів. Вона гарно відстає. Ось така вона, бачите? Гарна. Хрустка скориночка, бачите? Така вона, дивіться. І ось тепер оцею нашою заправкою, обов'язково скуштуйте її на. М-м. І ось тепер ми її змащуємо. Якраз якщо у вас засушена скоринка, то вона і відм'якне, і придасть такого чисто такого нашого українського олійка з чесничком, з кропчиком. А мене дідусь любив натирати отаку гарячу, натирати салом. Присоленим салом. Ой, це щось було неймовірне. Ось така наша українська фокаччо, ліпьошка, щось там ще. А це наша українська, сама звичайна, сама наша рідна перепічка. Дивіться. Одну хвилиночку даємо їй, щоб вона прохолола, одну єдину хвилиночку, і трішечки зм'якчилася шкірочка. Хоча шкірочка, дивіться, яка тільки м'якесенька, дивіться. Якщо хочете, можете накрити її плівкою зверху на хвилинку. Я цього робити не буду. Я люблю саме, щоб вона така була. Тепер дивимося, яка вона з цієї сторони, з цієї. Гляньте, яка вона ароматна. Це ви ж самі розумієте, да? Ось дивіться, я відламую. Гляньте, яка вона ніжна і пориста всередині. М'якенька-м'якенька, дивіться, яка м'якусінька. Ось так. І така шкуриночка з... А. М-м-м. Оце саме ота Мамина перепічка. Дуже гарна, гарна, дуже смачна. Дивіться, із перчиком, з чесничком, із кропчиком. Все гарно. От не вистачає, мабуть, сюди. Якби уявляєте, оце така гарна перепічка, а ще галушки, а ще з шкварочками. От було б добре. А ось і галушки, та ще й з шкварочками. Все так, як бажалося, так і є. Ось дивіться, це сама гарна українська, такі українські страви, самий гарний український обід. Смачний, таке, смачна перепічка, галушки. А ще дивіться, що можна зробити. Дуже смачно. Є в нас свіжа соляночка. А ми беремо таке, робимо такий карманчик. І сюди що хочеш. Хочеш колбасу, хочеш повидло, хто що хоче. А я кладу ось так. Ось так. Склали. І вам готовий пиріжечок з капусточкою. І так, смачного нам. І смачного вам. І щоб ніхто не був голодний, не вас, не в нас. Миру нам усім, перемогу і Божого захисту. А з вами була, як завжди, я, Любов. До зустрічі!